Славне, шановне товариство, для дубенських джур є честю побувати на цій поліській землі, де кується військова сила нашої держави.
Українським воякам, козацьким джурам.
Слава, слава, слава!
Вкотре ми з гордістю можемо сказати: ми
Рій дубравці!
Із міста Дубна, із коша, соколів джур.
наш козацький клич за честь і родину, за неньку Україну.
Вставай!
І тому
Слава!
За батьківську хату ладнуємо гармату.
Вставай!
І нам
Слава!
Хто братством живе, за нього життя віддає.
Вставай!
Братське!
Слава, слава, слава!
Наше гасло!
Дуб високий та гіллястий, ворогам нас не покласти!
Глибокий корінь і широке віття, такий був дуб, що ім'я місту дав. Його могуть несемо крізь століття, і міць його даруємо і вам.
Тому ми
Дубравці, а не просто дубнівчани! Багато великих і славних людей побувало у нашому місті. Багато подій описано ними у їхніх спогадах і творах. Дубенський замок є свідком усіх історичних подій нашої героїчної історії. Під стіни Дубенського замку привів колись Микола Гоголь свого Тараса Бульбу, українського козака, лицаря.
Зараз ми відтворимо сценку із описаних Гоголем подій. Військо вирішило йти просто на місто Дубно. Запорожці встановили у північно-західній частині міста Січ. Розташували круг двома рядами возами. Розташувались так само, як і на Січі.
Диви, чуєш?
Слухай, пане, пане, я все розкажу про пана Андрія. Я щойно був у замку. Як тільки мене пустили панські слуги, я побіг на воєводин двір і розпитав про все пана Андрія, служницю татарку. Буде весілля, стражу як проженуть запорожців. Пан Андрій обіцяв прогнати запорожців.
Брешеш, собаку. Чи ж ти не вбив тут же на місці того чортового сина?
За що ж убивати? Чим чоловік винен? Там йому й краще, туди й перейшов.
Ти бачив саме обличчя.
Їй Богу в саме обличчя. Такий славний воїн, за всіх показніший. Мене ту ж мить упізнав і до мене підійшов. І зараз сказав, він сказав: Янки, Янки, скажи батькові, скажи братові, скажи козакам, скажи запорожцям, що батько не батько мені, брат не брат, товариш не товариш, що з усіма буду битися, з усіма буду битися.
Що ж він сказав? Брешеш, чортів Іуду, брешеш, собаку, і Христа розп'яв би проклятий Богом чоловіче. Тікай звідси, тікай, бо тут же тобі і смерть. Ну що ж, синку, тепер ми будемо робити? Що, допомогли тобі твої ляхи? Так продати, продати віру, продати свої. Стій же, стій, не ворушись! Я тебе породив, я тебе вб'ю! Хай же стоїть на вічні віки українська, наша земля, і буде їй вічна честь!
Під Дубном і досі воює Тарас. Все ще рятує від сорому зранені душі. Предки за долю, за волю рубали з плеча, а непокірну загарбникам брали онучі.
Багато бід зазнав цей благодатний край, багато грозових битв прокотилося Україною. А скільки полягло молодих, буйних голів за її волю. Та виросла на окропленій кров'ю героїв землі наша незалежна українська держава. І житимуть тут розумні і красиві люди, які свято берегтимуть і любитимуть свій рідний край, і про нас пам'ятатимуть. Не забудуть наших звичаїв і традицій, передаватимуть нашу історію від батька й до сина.
І не буде переводу українському народу, доки з ними стоїть козацький клич.
Доки стоїть козацький клич. Слава, слава, слава!